Перспективність бізнесу суші на виніс майже 10 років тому змогла передбачити підприємиця Ірина Ситникова. З часом у цьому приміщенні поблизу кільця 129-го кварталу її команда змогла працювати не тільки на доставку. Почали приймати відвідувачів, готувати для них каву і смаколики. Та в пріоритеті бізнесвумен залишився розвиток у місті якісного кейтерингу, приготування та доставки їжі клієнтам. Втілити в життя цю ідею вдалося завдяки грантовому проєкту «Власна справа» та з допомогою фахівців розвитку підприємництва.
Я подала заявку на грант у лютому 2023 року. Мені його повернули на доопрацювання. Я звернулася за консультаціями у Покровський відділ підприємництва. Мені пішли на зустріч. Також мені допомогли Ощадбанк Наталія Олексіївна, Центр зайнятості. І завдяки цим консультаціям я доопрацювала свій бізнес-план, подала знову, мені його схвалили. І в грудні зайшли кошти 250 тисяч. Ми їх освоїли, придбали обладнання, а також створили нові робочі місця.
Тепер команда Ірини відкрита до тематичних експериментів. Нове обладнання дозволяє індивідуально розробляти страви за побажанням клієнтів.
Це ось така в нас є піцепеч. Тут вона йде на два. Ось, будь ласка, можна подивитися, як воно світиться. Все новеньке в нас. Наші робочі процеси, коробочки. Також ми придбали плиту таку, вона дуже мощна і дуже швидко все на ній готувати, дуже зручно.
У закладі розповідають, нове устаткування та меблі дали змогу облаштувати зали, та й замовлень на фуршетні страви побільшало. Кажуть, успіхи їхнього малого підприємства – це внесок у розвиток галузі і загалом в економіку міста.
За ті кошти, котрі ми отримали, ми купили додаткове обладнання, що є дуже важливим, на сьогодні. Тобто, так як ми працювали як суші-студія, роли і все, то тепер ми маємо таку змогу робити щось більше і для людей, і для попиту. Це є кейтеринг, це є піци.
Для цієї команди кейтеринг не просто доставка їжі. Цей напрямок тут сприймають як особливу філософію організації банкетів та урочистостей у будь-якому місті. Надія Шевченко, Артем Кравченко. Цей день.